Сизі ягоди терену на колючих гілках стали символом фотовиставки газети «День». Це вже 16-та така виставка. Цього року представили 350 знімків українських митців. Самі автори робіт називають виставку фотолітописом, у якому все життя України за останній рік. Виставку бачила Юлія Шестакова.
Ця фотовиставка не схожа на жодну з попередніх. У ній історичний злам, який відбувся в Україні. Тут революція гідності, втрата Криму, воєнні події на Донбасі та буденне життя українців.
Ця виставка, вона унікальна тим, що відображає цей час. На мій погляд, ми вибирали таку плакатну просту мову. Дуже багато талановитих фотокореспондентів зняло Майдан не шаблонно. Зняли події на Сході, війну, показали нові українські обличчя.
Дуже багато вражаючих фотографій, які просто, ну, до болі, ну, прям сльози викликають, дійсно розчулено. Дуже, дуже багато того, що тебе чіпляє.
В мене ностальгію викликає, ну і тим не менш навіть сум.
І те, що я сьогодні тут є, воно вражає. Вражає і в гарному розумінні з точки зору бачення цієї історії, і вражає з точки зору болі цієї історії, який момент, який ми переживаємо.
Серед 350 представлених робіт ця отримала гран-прі. Її автор – фотокореспондент газети «День» Микола Тимченко.
Робота була зроблена 22 січня на Грушевського, ну, коли були зіткнення. Там міліція стріляла, і треба, щоб, ну, ми не були з мітингуючими, тому ми, фотографи, стояли кучками якось. Ну і десь ховалися за дерева, ну, якось так десь сховався і зняв.
Фотовиставка триватиме до 26 жовтня. Юлія Шестакова, Сергій Тищенко, Перший національний.